Ізраїльська армія знищила іранський завод із виробництва ракет у Сирії. Військові поділилися кадрами вражаючої операції. Провели її ще восени, але повідомили про все тільки зараз. Фінансований Іраном завод із виробництва ракет був підземним, тож сотня ізраїльських спецпризначенців прибула на гелікоптерах і здійснила успішний рейд. Завод мав щороку виготовляти сотні високоточних ракет для ліванської Хезболи та інших проіранських угруповань. Цю зброю, виготовлену у Сирії, успішно передавали за сприяння диктатора Башара Асада. Після того, як його усунули від влади, Ізраїль завдав низку авіаударів по сирійських військових об'єктів, аби зброя не дісталася ворогам країни. Нині стосунки із новою владою Сирії відновлює Європа. Глави МЗС Франції та Німеччини вирушили до країни на перемовини. Побував у Сирії головний дипломат України, а президент Володимир Зеленський заговорив про відновлення дипломатичних відносин, розірваних через підтримку Асадом російської агресії проти нашої країни.